Біфрен – спокій за ясної голови.
Голова Київської обласної військової адміністрації вже з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Олексію.
Вітаю вас.
Напередодні з'явилася мапа відімкнень від електромережі певних регіонів. Там конкретний час, конкретні райони вказані. Як почався цей ранок, цей день, власне, і чи відповідає, зокрема, цей графік поточній ситуації? Ну, можливо, є якісь нюанси і, можливо, там подекуди рішення будуть змінюватися повсякчас.
Дійсно, сьогодні в нас змінилась ситуація, і що особливо оптимістично, те, що змінилась вона в нас в най- найкращий бік. Що це значить? Це значить, що в нас зараз на цю годину відключень фізичних абонентів по Київській області немає. Оператор не доводив нам обмеження щодо відключень. Є певні невеликі, зовсім несуттєві відключення по юридичним особам, а також є декілька аварійних ситуацій, але там вже працюють сервісні служби. Тому ситуація зі світлом в Київській області краще, ніж вчора. Проте я дуже прошу всіх друзів, мешканців Київської області та й всієї України, ці дні важкі і ні в якому разі не треба розслаблятися, треба продовжувати максимально економити споживання електроенергії. І тотально.
Пане Олексію, а от останні заклики до місцевих економити, який вони дають ефект? Скільки відсотків все ж таки доводиться нам зберігати завдяки тому, що дехто прислуховується і економить?
Вчора ми вели моніторинг разом з відповідальними компаніями щодо споживання електроенергії в Київській області. Економія є, вона досить суттєва, і ми мали, на жаль, після обіду десь з сімнадцятої години проблеми через те, що люди трошки зменшили економію споживання, і ми побачили досить серйозну динаміку щодо збільшення споживання. Це призвело до того, що електроенергія відключалась, відключалась згідно графіком по першій, по другій, по другій черзі. Тому те, що люди економлять, це дуже важливо, це дає можливість збалансувати систему, і е, люди завдяки цьому залишаються з електроенергії, просто, на жаль, її треба тотально економити.
Ну, принаймні, судячи з того, що ми бачили, до речі, це ще було за кілька днів до закликів представників Укренерго економити. Вулиці е, ледь-ледь підсвітлюються, практично в будинках е, ну, не горять яскраво вікна в житлових багатоповерхівках. І досить, ну, знаєте, серйозно підійшли до цього питання наші е, Громадяни, кияни, зокрема, і гості. Але питання ще в іншому. Чи можете ви розповісти на тепер, якою є ситуація щодо підготовки до екстрених ситуацій? От вже похолодало, ми це вже відчуваємо. Далі буде ще холодніше. А, наскільки області, зокрема, готова і Київ до, ну, от цих відімкнень від холодної доби, від, можливо, якихось обривів і таке інше?
Ну, розуміємо з вами, що точно ця зима буде справжній виклик для нас. В нас підготовлений план, згідно з яким в нас було п'ятсот двадцять пунктів обігріву по Київській області. Зараз ми їх збільшили до семисот тридцяти. Ця інформація знаходиться на сайті обласної військової адміністрації. Що це значить? Це значить, що в територіальних громадах, в населених пунктах є стаціонарні пункти обігріву. Зазвичай це адміністративні будівлі або заклади освіти. Там е, зараз знаходяться і генератори, і туди звозяться всі необхідні речі для того, щоб люди змогли приходити і знаходитись там певний час. Там буде і е, мобільний зв'язок підключений, також там будуть е, певні запаси їжі, води. Е, тобто ця робота ведеться, е, вона нарощується для того, щоб ми мали можливість пройти цей опалювальний сезон, виходячи з тих ризиків і з тієї ситуації безпекової, яка склалася зараз в Україні.
Пане Олексію, ще коротко хочеться почути про те, наскільки Київщина тепер є безпечною, скільки територій вже розмінували.
Розміновування продовжується щодня. Ця робота не зупиняється навіть в вихідні дні. Я хочу подякувати працівникам Де Ес Ен Ес і військовим, які постійно цим займаються. Величезний об'єм робіт пророблений. Ну, я можу сказати, що більше сімдесяти двох тисяч об'єктів було знайдено і знешкоджено в Київській області. На жаль, ще залишається територія в Вишгородському районі і в Бучанському районі, там, де будуть продовжуватися роботи. Хочу сказати, що ми намагаємося оперативно інформувати і давати інформацію в засобах масової інформації, в інтернеті про те, що відбувається в певних районах ці роботи, і люди можуть чути вибухи. Це дає можливість нам комунікувати з населенням, щоб вони не лякалися зайвих таких стресових ситуацій людям не доставляти.
Що ж, дякуємо. Дякуємо. Маємо акумулювати усі сили, генерувати, власне, потреби для себе і близьких, і аби пройти цей складний період, але ми його пройдемо. Дякуємо вам за роботу. Олексій Кулеба, голова Київської обласної військової адміністрації, був з нами.